Вітаємо! Сьогодні ми заглибимось у досвід незрячих людей, ем, зокрема в те, як вони взаємодіють зі світом, і особливо з такими, знаєте, неочікуваними перешкодами.
Доброго дня. Так, у нас є два джерела, дуже різні.
Ага. Одне така, ну, суха інформаційна стаття.
Об'єктивно.
А друге – це особистий допис. Дуже живий, з гумором, від незрячої людини.
Саме так. І наша мета не просто їх порівняти, а зрозуміти, як ці різні погляди, ну, як вони складають повнішу картину.
Справді, бо обидва показують, що світ сприймається інакше. Через слух, дотик, нюх. Це стає головними інструментами для орієнтації.
От-от. Але цікаво, що обидва тексти фокусуються на перешкодах, які, ну, важко передбачити.
Як от кактус. Здавалось би, звідки?
Точно, кактус посеред дороги – це дуже яскравий приклад.
Такий собі колючий сюрприз.
Давайте почнемо з першої статті. Вона така більш фактологічна. Описує класику – біла тростина, щоб відчути шлях попереду. Чуття.
Все це стандартні методи навігації.
Стаття також, звісно, попереджає про небезпеки.
Ага. Там згадуються низькі гілки чи от якраз колючі рослини, як ці кактуси.
<laughs> Особливо, якщо місце незнайоме або, скажімо так, не облаштоване належним чином.
І підкреслюється потреба адаптувати середовище, ті ж тактильні доріжки на тротуарах.
Ну так, це вже про універсальний дизайн мова йде, щоб простір був доступним для всіх.
Тобто, щоб середовище було безпечнішим.
Саме так. Стаття робить логічний висновок. Потрібна і уважність з боку незрячої людини, і відповідальність суспільства. Але ж знаєте, чи можна створити ідеально безпечний світ? Мабуть, ні.
От. І тут ми плавно переходимо до другого тексту. І він, ну він просто чудовий.
А чим саме?
Це особиста історія. Автор з таким гумором описує свою зустріч.
Із кактусом. Ого, і як це було?
Він іде собі, можливо, слухає щось, чи просто йде. І раптом «ай!» Гострий біль. І перша думка, він таки пише, серйозно, кактус. От просто тут.
Можу собі уявити здивування.
І для нього це не просто, знаєте, фізична перешкода. Він називає це колючим сюрпризом, таким, що змусив зупинитися, відчути момент. І навіть посміятися.
Тобто він знайшов у цьому гумор.
Так, він ще й жартує, що той кактус, мовляв, чекав саме на нього.
Оце вже цікаво. Це показує не лише фізичні виклики, а й ем, Психологічну стійкість.
Вміння адаптуватися, знаходити позитив чи гумор навіть у таких, ну, м'яко кажучи, неприємних ситуаціях.
Абсолютно.
І це піднімає питання, знаєте, про психологічний аспект. Перша стаття, факти, небезпека, а тут емоція, філософія.
От-от, як він пише, обтрусити колючки і, може, трохи гордість та йти далі.
Життя як пригода, незважаючи ні на що. Це дуже сильний посил. Виходить, що ці два тексти – це як дві сторони однієї медалі.
Саме так. Я б сказала, вони доповнюють один одного.
З одного боку, маємо об'єктивну реальність, про яку говорить перша стаття. Потрібна обережність, потрібні навички, адаптація середовища.
Так, це практичний бік. А з іншого боку – суб'єктивний досвід, неминучість несподіванок. І тут на перший план виходить гнучкість, гумор.
Так, як інструмент навігації в цьому неідеальному світі. Це те, що так яскраво показує друга історія.
Точно. І що цікаво, офіційні рекомендації, як у першій статті, вони прагнуть усунути всі кактуси, зробити все безпечним.
Ну так, превентивні заходи, модифікація середовища.
А особистий досвід визнає, всі кактуси не прибереш. І тоді важливішою стає внутрішня готовність до них, вміння якось м, перетворити цю неприємність навіть на жарт.
То який ключовий висновок?
А висновок такий. Успішна навігація світом для незрячої людини – це власне поєднання. Поєднання практичних навичок, зовнішніх адаптацій і оцього особливого внутрішнього налаштування – стійкості, гнучкості
І гумору.
і гумору. Так. Як радить автор другого тексту, і мені ця порада дуже подобається, будь готовий до несподіванок і, може, носи з собою пінцет про всяк випадок.
Ха, чудова порада. І знаєте, це змушує замислитися, як часто кожен з нас стикається зі своїми кактусами, такими, знаєте, невидимими
Ммм, цікава думка.
перешкодами, які вимагають не лише якихось дій, а й зміни погляду, адаптації, а може і вміння просто посміятися над ситуацією. Як ми взагалі розпізнаємо і долаємо ті виклики, що не лежать на поверхні?